Сьогодні, не дивлячись на те, що субота, вихідних у нас немає, у нас брифінг. Брифінг з представниками Міністерства оборони та Міністерства охорони здоров'я. Сьогоднішні наші спікери Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, Ірина Мікичак, заступниця міністра охорони здоров'я, Тетяна Остащенко, командувачка медичних сил Збройних сил України, і Володимир Петухов, заступник начальника науково-дослідного відділу супроводження заходів внутрішньої комунікації науково-дослідного центру гуманітарних проблем Збройних сил України. Тема сьогоднішнього брифінгу – реабілітація звільнених з полону українців. Пані Ганно, вам слово.
Доброго дня. Тут все включено, да? Ми нічого не нажимаємо. У нас з вами нещодавно була надзвичайно радісна для всіх нас подія. Це звільнення великої групи, які знаходилися в полоні. Але насправді ця робота по звільненню українців, українських військовослужбовців, які знаходяться в полоні, триває щодня і триває вже не перший рік. І дуже важливо, щоб люди, які сьогодні розшукують своїх родичів, розшукують своїх друзів і безвісті зниклих, і тих, що в полоні, по-перше, мали чітку інформацію, куди звертатися для того, щоб це було ефективно і де ця робота організована. І друге, щоб суспільство знало, що відбувається з звільненою людиною, коли вона повертається в Україну. Ще на початку широкомасштабного вторгнення постановою Кабінету міністрів у нас був створений координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Я хочу нагадати, що Україна зараз виконує всі норми Женевських конвенцій поводження з військовополоненими, тому всі органи, які у нас створені для того, щоб вести пошук, повертати людей, для того, щоб вести пошук тіл і повертати в тому числі тіла, все це здійснюється згідно норм міжнародного права. А координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими об'єднує в собі більше 10 державних установ і організацій. Діє він на базі Головного управління розвідки. Я зараз навмисно називаю адресу приймальні. Це Київ, вулиця Спаська, 37. А це важливо для родичів, тому що там здійснюється на сьогодні прийом родичів військовополонених та зниклих безвісти, де ви можете отримати юридичну допомогу, психологічну допомогу і просто отримати інформацію про вашого родича.
Станом на сьогодні, яка робота зроблена? Вже проведено 24 обміни. І на сьогодні повернуто 808 осіб з полону. А 380 особистих прийомів, це мається на увазі родичі, які шукали своїх безвісти зниклих та тих, що потрапили в полон. На сьогодні більше 3000 консультацій телефоном здійснено, тобто, щоб було зрозуміло, що це активна робота щоденна. І на сьогодні опрацьовано штабом більше 6 тисяч запитів про статус особи. Що це за запити? Вони зазвичай направляються на Міністерство оборони, і ми їх потім скоригуємо і відправляємо в координаційний штаб. А це запити родичів, які шукають свого безвісти зниклого родича, який військовослужбовець. На сьогоднішній день цим координаційним штабом також організовано більше 50 зустрічей з громадськістю. І постійно відбувається діалог і зустрічі з родичами. Тобто це місце, куди ви можете прийти, ви можете в інтернеті в пошуковому рядочку написати «Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими», і ви одразу потрапите на всі контакти, на сайт і зможете і телефонувати, і записатися на прийом, і прийти особисто, з'ясувати все, що вас цікавить. А цей штаб займається не тільки пошуком та звільненням наших військовополонених, але шукає і репатріює тіла наших загиблих військовослужбовців. Після того, як штаб зробив свою роботу, знайшов і повернув військовослужбовця в Україну, далі постає для всіх питання, що відбувається з цією людиною. Зараз дуже багато різних організацій людей збирають гроші на лікування наших звільнених військовополонених. Але ви повинні розуміти, що держава повністю гарантує і забезпечує весь процес лікування і реабілітації. У перші ж дні, коли особа повертається в Україну, наші громадяни, наші герої, їм відновлюють документи, здійснюють обстеження, і вже в деталях все, що відбувається потім, ви сьогодні почуєте від наших профільних фахівців. Ну, тут дуже важливо зрозуміти, що коли ви даєте гроші на лікування, ви повинні перевірити організацію чи людину, яка збирає ці гроші, і задати питання, на яке лікування. Тому що станом на сьогодні в держави повністю в нас відпрацьований алгоритм медичної допомоги і реабілітації нашим звільненим з полону українцям, нашим військовим. І на сьогодні держава повністю покриває всі витрати і по лікуванню, і по реабілітації, навіть найскладніші випадки, які виникають і потребують дуже серйозного медичного втручання.
Власне, днями я відвідала один з таких закладів, бо їх декілька, де знаходяться наші звільнені військовополонені. І можу сказати, що все відбувається так, як в нас і відпрацьовано, тому що це не перші люди, які в нас звільнені і повертаються. Тому вони в найкращих руках, в найкращих спеціалістів, в наших і цивільних, і військових лікарів, і у наших психологів. І з ними відбувається зараз робота, вони відновлюються, ну, так, як це мусить бути.